Такого салату, я думаю, ви ще точно не їли. Він настільки смачний, що просто гріх не приготувати. А на свято буде справжньою зіркою столу. Готується дуже швидко, так що давайте готувати. Беру роз'ємне кільце і викладаю курячу грудку. Можна будь-яку частину, але мені подобається саме філейка. Зверху сіточка майонеза. Наступний шар — консервована кукурузка. Знову майонез і гарненько утрамбовую ложечкою. Потім обов'язково яйця натерті на дрібній тертці. І знову притрамбовую і сіточка майонезу. Далі ананаси кубиком акуратно нарізаю і трошки віджимаю. І на завершення плавлений сирок, і ще цього разу я додала трохи сиру з пліснявою. Він додав надзвичайної такої родзинки цьому салату. Дуже і дуже смачно. Поєднання смаків просто. Тому готуйте, насолоджуйтесь смачними святами разом зі мною. Якщо вам подобається рецепт, обов'язково збережіть, поділіться з друзями і підписуйтесь.